Якщо ти вважаєш себе чоловіком, у тебе повинні бути ці два пункти. Якщо в тебе їх немає, ти не чоловік. І пункт один – це сім'я. Ти відповідаєш на всі 100% за свою сім'ю. Якщо ти взяв жінку, ти з нею відповідаєш. Ти відповідаєш за своїх батьків, за своїх дітей, за свою сім'ю, за свою жінку, за всіх, хто в твоїй сім'ї. Пойми, не може бути такого, що ти там скажеш жінці, та ось, та ти сама не можеш, то все, та для чого ти така мені, ти її взяв. Ти її взяв, цю жінку, значить ти з нею відповідаєш. Це твої діти, ти за них відповідаєш. Якщо в тебе є якісь такі думки, для чого мені ці діти, для чого мені ця жінка, для чого мені ці батьки, ти не чоловік. Ти не чоловік, ти сміття. Та ж не смій називати себе чоловіком. А якщо ти називаєш себе чоловіком і ти відповідаєш на всі 100% за свою сім'ю, за те, щоб в них були кошти одітись, за те, щоб були кошти купити їсти, щоб нічого собі не відмовляти, то ти є сильний чоловік. Ти чоловік, і ти можеш себе назвати чоловіком. І пункт 2 – це твоя ціль, це твоя мета, для чого ти живеш. Якщо ти чоловік, як би це не звучало, кожен чоловік завойовник, кожен чоловік воїн, і він чогось хоче добиватись, він щось хоче взяти, ну тут ти повинен бути з головою. Не взяти автомат і людей, ні. Тут я в плані того, щоб захватую ціль, в тебе є ціль побудувати бізнес, і ти будуєш. Якщо ти називаєш себе чоловіком, і ти живеш без цілі, ти тупо живеш, щоб відбути на заводі, піти з пацанами, випити пива, ти не чоловік, ти біосміття, ти ніхто. Адекватна спільнота, вона не хоче тебе бачити з ними, пойми. Якщо ти чоловік і ти поставив собі ціль, ти не можеш її кинути, що б не сталося. Ти поставив собі ціль знімати відео, тебе нічого не виходить, знімаєш кожен день. Знімаєш, знімаєш, поки в тебе не вийде. Пойми, ти захотів побудувати чудове тіло, займаєшся, хаваєш, спиш, поки в тебе не вийде. У тебе не повинно бути такого в голові, я не зможу, це неможливо. Ні. Якщо ти щось почав, ти йдеш до кінця. І тільки так, і тільки тоді ти зможеш відчути себе чоловіком. Якщо в тебе є ці два пункти, я тобі обіцяю, ти доб'єшся дуже багато чого. Тому що сім'я, якій ти допомагаєш, вона буде з тобою. Вона буде з тобою і вона буде тобі допомагати. Сім'я – це є твоя команда, яка з тобою підніметься з самого низу на висоти. Пункт 2. Якщо в тебе є ціль, якщо в тебе є мета, і ти йдеш, ти йдеш, як би складно не було, ти ламаєш ці всі складнощі, ти піднімаєшся, ти свого добиваєшся. І я тобі скажу, я тобі обіцяю, ти своє візьмеш. Ти візьмеш своє, якщо ти не будеш здаватись. Неможливо, щоб людина, яка постійно вкачується, яка постійно знімає, постійно займається, щоб вона не добилась успіху в цьому. Це неможливо. І запам'ятай одне, якщо лев хоче їсти, він їсть. Він не шукає відмовки, він не шукає там, не буду, потім нема де знайти, не знаю, не емлю. Ні, якщо лев хоче їсти, він їсть.
Запам'ятай це і постав собі це в голову. І ще хотів сказати дякую вам велике за актив під останнім відосів, там де 9 пунктів. Це саме топове відео, саме активне відео, яке мене дуже надихнуло, тому що актива взагалі не було, і це відео зайшло. І бачу підписки, лайки, я дуже вдячний. І буду дуже вдячний, якщо ви цей відос теж запушите коментами, запушите лайками, і ми захватимо цей світ. Ми захватимо цей світ, ми викинемо з цього світа тупо бухло, сішки, шмаль, оці, блядь, ганяння лису, ми це все викинемо і побудуємо світ адекватних чоловіків, які хочуть чогось добиватись. Не війни, не війни і не вбивати інших людей, а які хочуть будувати, будувати, вкачувати своє життя і вкачувати життя інших людей. Тому дякую, що ти дивився. З тобою я був Саша Конон.